Оксано, ви з Житомирщини. Як так сталося, що оселились в Ганновері та ще й очолили спілку?
Я приїхала в Ганновер двадцять чотири роки тому назад по програмі ОПЕР. Я хотіла залишитися в Німеччині один рік, підтягнути німецьку мову, але так склалася доля, що я почала пізніше вчитися в університеті, а згодом вийшла заміж і е, залишилася в Німеччині. Ем, під час навчання я познайомилася з великою кількістю українських студентів, ем, і ми створили в дві тисячі шостому році спілку українського студентства. І ем, з того часу ми дуже багато зробили для того, щоб німецьке суспільство, студентство мало можливість ознайомитися з українською культурою. Звичайно, що згодом після закінчення університету постало питання створення дорослої спілки, яка б займалася, окрім напрямку молоді, займалася напрямком, наприклад, діти, культурна робота, суспільна робота, а також робота для старшого покоління, що є теж не менш важливим. І в дві тисячі п'ятнадцятому році згодом ми створили українську спілку, і мене вибрали головою цієї спілки, і я є нею до цього часу.
Як змінилось ваше життя і як змінилась діяльність спілки після початку повномасштабного вторгнення?
Після початку війни життя змінилося в кожного українця, який проживає на території України, а також і поза її межами. Природньо, що ми почали зразу допомагати, так як ми це робили ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Я б сказала, що я передивилася повністю свої цінності, те, те, чим я жила, те, що для мене колись було важливим, я б сказала, що воно не є таким важливим, то точно. Важливим зараз є робити все для того, щоб найшвидше настала перемога, і допомагати Україні, батьківщині, це стоїть зараз на першому місці в мене.
Чи великою є команда волонтерів?
Команда волонтерів нашої спілки є надзвичайно великою, тому що без волонтерів ми б не змогли зробити той обсяг роботи, який був пророблений за цей рік. Якщо порахувати дійсну кількість активних волонтерів на даний момент, я б сказала, що це приблизно десь двісті-триста волонтерів, які зараз працюють в різних місцях, наприклад, в офісі нашої спілки, або на гуманітарному складі, або перекладачі, які допомагають нашим людям і перекладають їм в різних місцях, наприклад, в соціальних закладах або ж в центрі зайнятості. Плюс ми маємо велику команду волонтерів, які ем, пропонують різні освітні пропозиції, або ж, наприклад, волонтери, які координують різного сорту проекти, які проводить наша спілка, наприклад, це молодіжний клуб, жіночий клуб, ем, дитячі курси. Насправді, мені важко сказати точну цифру людей, які ми змогли об'єднати навколо спілки. Я можу сказати тільки одне, що наша спілка на даний момент є однією з найбільших спілок в Німеччині, яка робить дуже важливу роботу для наших людей, шукачів тимчасового прихистку, а також наш гуманітарний центр є найбільшим в Північній Німеччині. І е, до нас приходить дуже велика кількість людей, е, також шукають поради або приходять в спілку, наприклад, на курси, на зустрічі. Я дуже щаслива з того, що наша українська спілка змогла стати тією українською домівкою для багатьох людей з України, шукачів прихистку, е, який їм так необхідний. Люди, які приходять до нас, дуже вдячні, а ми щасливі з того, що ми змогли стати їхньою домівкою.
Чому сьогодні зосереджена допомога спілки, кому допомагаєте?
На даний момент ми співпрацюємо з двадцятьма двома благодійними організаціями в Україні, а також ми допомагаємо багатьом сім'ям, таким, наприклад, як багатодітні сім'ї або сім'ї, які втратили все. Ми працюємо також з багатьма прихистками в Україні, а також з громадами, з міськими адміністраціями.
В основному ми працюємо за запитами, які надходять від наших партнерів, відбираємо їм гуманітарну допомогу, ставимо їх на палети. Ось, і ці палети ми відправляємо в Україну, а потім партнери вже або на кордоні, або на місцях можуть забрати цю допомогу. Ми відправили гуманітарну допомогу вже в двадцять сім міст і сел в Україні. Ми дуже горді, що ми маємо можливість допомагати і будемо робити це з великим задоволенням.
Потреби в Україні впродовж війни, вони змінюються. Обстріли, наприклад, енергетичних об'єктів, вони значно вплинули на потребу в генераторах і в теплих речах. От скільки генераторів уже вдалося відправити в Україну?
Закупка генераторів є одним з важливих напрямків нашої роботи. Ми закупили генераторів вже більше ніж на триста п'ятдесят тисяч євро. Ці гроші – це пожертви, які отримує наша організація. Також ми отримуємо дуже багато речей від населення, і ці речі ми відбираємо згідно запитів і також відправляємо їх людям, яким вони конче необхідні.
Що за ці дванадцять місяців війни і в яких обсягах вдалося купити, чи є якісь приблизні цифри?
Мені важко назвати приблизні цифри, але я можу сказати, що ми відправили в Україну допомоги приблизно на шістсот тисяч євро.
Допомагаєте українцям в Ганновері, відправляєте допомогу в Україну і в Житомир, зокрема. Але про це мало хто знає. Ви волієте робити це по-тихому, без піару?
На жаль, коли робиться так багато роботи на різних місцях, а, а також відправляється така велика кількість допомоги в Україну, катастрофічно не вистачає просто часу сісти і про все написати і доповісти в соцмережах. Звичайно, що нам би хотілося покращити цю частину нашої роботи, але інколи на це просто катастрофічно не вистачає часу.
Як вам вдається швидко реагувати на потреби і шукати все необхідне для відправок?
За рік активної діяльності в сфері гуманітарної допомоги Україні в нас сформувалася активна команда волонтерів, які мають різні завдання і в змозі реагувати швидко на ті чи інші запити з України. Ми маємо великий гуманітарний склад, на якому ми зберігаємо велику кількість речей, і тому, коли приходить конкретний запит з конкретними потребами, ми маємо можливість відібрати ті чи інші гуманітарні речі, які ми зберігаємо в коробках, які ми сортуємо за деякими критеріями і швидко допомагати волонтерам, які або приїжджають за цими речами, або ми ставимо ці речі на палети. Також ми маємо волонтерів, які займаються закупками гуманітарних речей для України. В них вже налагоджені структури, за якими вони це роблять, і це все робить цю швидку допомогу можливою.
За ці місяці війни чи була якась історія, яка особисто вас дуже вразила і зворушила?
За рік війни я спілкувалася з великою кількістю біженців з України, і, звичайно, що їхні історії, які вони розповідають, не можуть залишити нікого байдужим. Напевно, є одна історія, яка, яка мене дуже вразила і після якої я, можливо, подивилася на багато речей в іншому ракурсі. Це була історія пораненого солдата, одного пораненого солдата, який знаходиться тут на лікуванні, і в нього було дуже-дуже важке поранення голови. Воно було таким важким, що він не вставав з ліжка, і в нього була дуже велика пухлина на голові. І я пам'ятаю, що коли ми зайшли в палату і хотіли з ним поспілкуватися, його жінка почала плакати, і він також почав плакати від того, що він не зміг зреагувати на наші запитання, він навіть не міг повернути голову в наш бік. І дивитися на такі історії просто без сліз в очах не є можливим ні для кого, навіть для людей, які вважають, що в них є залізні нерви.
Що для вас найвиснажливіше у волонтерстві і що навпаки надихає?
Ну, напевно, я почну з надихаючого, надихаючим моментом в моїй волонтерській діяльності, адже допомога для України – це є волонтерством, за яке я не отримую гроші. Це результат, який ти бачиш зразу. Це є та допомога, яку ми відправляємо в Україну, це є та допомога, яку ми надаємо біженцям з України тут, в Ганновері. І коли ти бачиш вдячні очі людей, а також ті слова подяки, які вони виражають, це надихає мене дуже, а також дає мотивацію далі займатися цією волонтерською діяльності, діяльністю. Вона стала надзвичайно важливою, важливою часткою мого життя. Виснажуючим елементом є та кількість завдань, яка постає перед спілкою, також переді мною як керівником спілки, тому що потрібно інколи дуже швидко і дуже ефективно приймати те чи інше рішення. Інколи виснажує дуже комунікація з людьми, адже до нас в спілку приходить дуже велика кількість різних людей з різними характерами, з різними, з різним життєвим досвідом. Багато людей є травмованими від війни, а також з різними психологічними проблемами. Кожен з нас має розуміти, що йде війна, і кожен має робити на своєму місці все необхідне для того, щоб допомагати, бути поруч і розуміти, що нашим хлопцям на фронті є набагато важливіше, і ми, ми повинні просто справитися зі всіма труднощами для того, щоб наблизити таку для нас всіх необхідну перемогу.
Як, на вашу думку, волонтерство і підтримка України та українців буде розвиватися надалі?
Обсяг і форма допомоги буде залежати, звичайно, від актуальної ситуації в Україні, а також від тих запитів, які ми отримуватимемо від наших партнерів після закінчення війни. Наголос буде стояти на відновленні інфраструктури в Україні. На даний момент ми маємо один проект, це відновлення лікарні в Херсонській області, яка була повністю зруйнована. І там, в тій лікарні, ми фінансуємо відновлення педіатричного кабінету для того, щоб населення, яке знаходиться в даному населеному пункті, а також в сусідніх населених пунктах, мало можливість звернутися до лікаря і щоб лікар, в свою чергу, також мав можливість надати допомогу, яка дуже людям необхідна.
Пані Оксана, що б ви побажали українцям і, зокрема, своїм землякам?
Любі земляки, знайте, що ми поруч, ми думаємо про вас, ми дуже переживаємо за вас, і ми намагаємося робити все необхідне для того, щоб допомагати вам, щоб консолідувати тут німецьке суспільство для допомоги, нагадувати завжди про те, що війна в Україні ще триває і що багатьом людям в Україні конче необхідна термінова допомога. Вона є дуже важливою. Ми віримо в перемогу, ми неодмінно переможемо, ми сильна нація, ми українці. Ми щиро любимо нашу батьківщину, і я впевнена в тому, що незабаром настане така бажана перемога.